У вас є питання по відстрочках і як їх отримати? Всіх вітаю! В цьому відео я вам розповім, як же на прикладі мого клієнта нам вдалося отримати відстрочку по пункту 13 статті 23. Це по факту наявності одного з батьків з групою інвалідності. Деснянське РТЦК міста Києва. Ми підготували пакет документів і направили засобами Укрпошти. Через певний проміжок часу нам стало відомо, що ми отримали відмову по результатам розгляду нашої заяви. Незважаючи на це, ми особисто прибули в ТЦК і відповідно з новим пакетом документів ініціювали питання про отримання відстрочки. Під час розмови було встановлено, що відмову ми отримали в зв'язку з тим, що не було завірено свідоцтво про народження. Хоча в той же час у нас був повний витяг з відділу реєстрації актів цивільного стану, де вказували, що це мій клієнт є єдиною дитиною. Крім того, були і інший ряд документів, які підтверджували факт споріднення. Ось такий банальний випадок. Це в мене вперше в практиці, що саме незавірене свідоцтво про народження стало підставою для відмови. Незважаючи на це, все ж таки мене клієнт проінформував, що резерв засвітив йому довгоочікувану відстрочку, чим його і відповідно і привітав. Так ось, є певний алгоритм дій, які вже з досвідом, звичайно, скажімо, вирішує питання по отриманню відстрочки. У кого є наявні питання, звертаємось, я все поясню під час консультації. Ну і відповідно всім вдалих вирішень справ.